Знаєте, я думала, що я консерва, що мені більш звичні якісь консервативні речі. Але я зрозуміла, що просто мені подобається, щоб речі служили мені, а не я речам. Що я роблю? Я хочу вам показати, що сталева ванна не боїться навіть таких ударів. А от чи зробили б ви це з акрилом чи штучним каменем? Це в мене кераміка. Навіть кольорову кераміку я теж можу так дряпати. Хром, будь ласка. А чи зробите це ви з чорними змішувачами? М? Отож.